Слава Україні! Слава Україні!
Хвилинку уваги! Насамперед, всі, що...
Вже буде за 59 днів.
Прошу, пані, за бар'єру. Всі гості.
For support. Yeah, we have.
Слава Україні, друзі! Щось ми якось тихо кричимо. Слава Україні! Це краще. Перш за все, дорогі друзі, я хотів би сказати, що те, що зараз відбувся перший етап нашої перемоги, коли ми кримінальну владу шляхом антикримінальної революції, навіть через надзвичайно високу ціну, яку заплатила Україна, коли Небесна Сотня сьогодні дивиться на це все, ми маємо пам'ятати, це надзвичайно велика відповідальність. Коли ми ранком, коли йдемо і молимося, після цього ми маємо дивитися в очі кожному з Небесної Сотні, розуміючи, щоб не зрадити того, задля чого вони віддали найдорожче, що в них є – своє життя. Без вас Євромайдан Лондону, цієї перемоги також би не було. І дякуємо вам за те, що ви небайдужі вдень і в ніч, 4 місяці поспіль боролися за незалежність, за суверенітет, за свободу, за волю української держави. Низький уклін вам за це. Велике вам спасибі. Спасибі, що ви є. Спасибі, що ми разом. Друга позиція. Друга позиція. Надзвичайно велика відповідальність, яку ми будемо будувати державу. Ми всі маємо розуміти, друзі, старої, корумпованої, кримінальної, гнітючої України вже немає. Люди відкинули її в минуле. І сьогодні в Україні є новий народ, який не збирається миритися ні з фактами корупції, ні з фактами продажу державних інтересів, ні з фактами непрофесійності або хабарництва політиків. Вони не збираються з цим миритися. І не буде це терпіти так, як 4 роки до цього.
Повірте, в Україні сьогодні інший народ. Повірте, Україна сьогодні інша держава. І через 59 днів це було доведено на виборах президента. Позиція перша, надзвичайно важлива. Ми всі не маємо дати нашим ворогам зірвати президентські вибори для того, щоб Україна без влади вийшла з цього процесу слабкою. Україна має бути сильною і єдиною. Єдиною такою, як сьогодні, дивіться, два президентських кандидати, які мають найбільший рівень довіри людей, сьогодні разом прийшли до вас продемонструвати, нас нічого не роз'єднує більше. Єдине, що ми маємо, і я би дуже Спасибі. І я би дуже хотів, щоб так само себе поводили всі інші. Це не означає, що серед президентських кандидатів не може бути представників Східної, Південної України. Нехай будуть, бо це і є демократія. Нехай кожен українець має можливість обрати того кандидата в президенти, якому він довіряє. А більшість України мали б можливість побудувати чесну, прозору, проєвропейську, проукраїнську владу, яка зможе продемонструвати, що вже через рік, через два країна абсолютно зміниться. Бо як ми можемо перемогти Крим? Кров'ю? Пострілами? Збройним нападом? Ні. Ми маємо її перемогти економічно. Щоб мешканець, який живе на кордоні в Херсонській області, жив так, щоб кримчані йому заздрили. Щоб його рівень заробітної плати, його рівень можливості подорожувати по Європах, його рівень доходу, інвестиційного клімату, захисту особисто його, а не міфічної держави, викликав заздрість і бажання, що ж ми наробили в Криму? Куди ж ми пішли? На яку ми проросійську пропаганду купилися на цю брехню? І як ми так зробимо спільними зусиллями, як ми побудуємо заможну, чесну, незалежну, суверенну державу, ми переможемо. Якщо хтось думає, що таким чином <coughs> особисті інтереси будуть вище за інтереси держави, ми програємо. І незалежно від того, скільки б не було у нас солдат, техніки, кораблів і всього, українці завжди перемагають своїм духом. І сильний дух забезпечив нашу перемогу на Майдані. І сильний дух, бо знайдіть ще інших громадян іншої країни, які так стояли би, як ви тут стояли за незалежність України.
Яким чином ми можемо сьогодні <coughs> продемонструвати, що Україна найкраща? Одним – єдністю. Єдністю і довірою один до одного. Єдністю і переконанням, що тільки разом ми зможемо продемонструвати і змінити ту країну таким чином, щоб із Британії хотіли би їхати до нас жити, займатися бізнесом, чути наші пісні, робити. І я впевнений в тому, що і це є реально. Бо українці є найкращі. Україна понад усе. <coughs> Разом! Не чую. Разом! І до кінця! Разом!
До переможного!
Стоп! Стоп, стоп, стоп! А тепер у нас має бути інший лозунг. Ніякого кінця. Тільки початок. Тому разом до перемоги! Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
І перемога наша зараз – це не остаточна. Після перемоги на президентських виборах ми маємо сформувати справжню, чесну, ефективну і народну владу, яка не буде розколювати людей і показувати: той крав, той крав, а насправді <coughs> хто кричить «Тримай злодія», злодій кричить. Ми маємо сьогодні понад усе наше завдання – соборна Україна. І сьогодні не тільки до Львова і Тернополя, а в Донецьк, Луганськ, Харків треба їхати. І коли тут нам зачитували дуже важливий документ <coughs> зараз, так вибачте, Порошенко і Кличко не по Києвах сиділи. Ми в Крим їздили і доводили кримчанам: друзі, ми вам привезли захист ваших прав розмовляти тою мовою, які ви хочете. Ми вам готові предоставити найбільшу рівень автономії, <coughs> який ви зможете на сьогоднішній день використати. Ми готові надати статус міста Севастополь, який 22 роки до нас ніхто вам не давав. Єдине, по якому не може бути жодних компромісів, це суверенітет, територіальна цілісність і незалежність нашої держави. Крим має бути українським і ніколи не буде належати жодній іншій державі.
Крим – це Україна!
І я впевнений, що <coughs> зараз ми сьогодні знаходимося тут для того, щоб провести зустрічі в британському парламенті з українською громадою. Ні, неправда. З українською громадою на першому місці. Потім з прем'єр-міністром Британії Кемероном, потім з парламентом, потім з громадськими організаціями Британії, які сьогодні всі демонструють солідарність з нашою державою. Що ми вимагаємо? Ефективних і скоординованих дій. Раз. Санкцій. Два. Третій пакет санкцій, який ми не маємо нічого проти російського народу.
Ми кажемо, що без скоординованих дій перемога неможлива. І тоді ми будемо робити, що нам потрібно, в тому числі зі зброєю в руках боронити свою державу. І ми чекаємо від наших партнерів по всьому світові. Завтра, під час проведення Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй, Україна має залишитися ізольованою. Росія має залишитися на Генасамблеї ізольованою. Ніхто її не має підтримати. Це буде суд і реакція, і розплата за ці злочини, які вони наробили. Українці мають продемонструвати, що весь світ їх підтримує. І я впевнений, що ми зараз координували, які країни, вже більше 100 країн світу заявили про свою підтримку України. Це результат нашої спільної роботи. Уже на сьогоднішній день окрема місія, це те, що теж було написано, окрема місія Німеччини і Британії їде по побудові абсолютно нової системи антикорупційного контролю, які всі дії влади мають бути абсолютно прозорі. Естонія разом з Великою Британією будуть будувати систему електронного урядування, коли всі підготовлені проекти урядових рішень мають бути прозорими, і кожен має мати можливість ознайомитись і висловити свою думку з цього приводу. Це яскраві приклади того, друзі, ми збираємося будувати іншу державу. Іншу, де господар буде не Пшонка з Клюєвим, а українець, український громадянин, і де головна мета держави буде не забезпечення добробуту цих негідників, а добробут українця, його права, його захист, його безпека, його добробут. Згодні ви з цим чи ні? І в мене ключова позиція. Для того, щоб перемогти, друзі, ми маємо довіряти один одному. Ми маємо бути разом. Ми маємо не дозволити нікому розколоти нашу єдність. Ніяким провокаторам, ніяким тим, хто підсовує такі підкаблучні всякі папірці. Ні, друзі, ми маємо вийти на ці президентські вибори як одна проукраїнська, відповідальна, ефективна команда. Ви свою ефективність довели. Ви скинули злочинний режим. Нам ще треба її доводити. Але повірте, ми все зробимо, щоб продемонструвати, що ми не дарма робили революцію. Бо Україна понад усе!